Дві найбільш технічно просунуті ігри поточного покоління вийшли на пека. Ratchet Clank Rift Apart та Remnant 2. Обидві гри пропонують такі технології, як трасування променів, апскейлен, віртуалізовану геометрію та декомпресію ГПУ, і можуть стати випробуванням для потужних пека Отже, може здатися, що пристрій Valve не зможе забезпечити гарний досвід у цих двох сучасних іграх, але обидві гри мають верифікацію Steam Deck. Так це означає, що зможемо насолоджуватись гарною картинкою в обох іграх з приємною частотою кадрів, навіть з обмеженою продуктивністю 15-ватного GPU в Steam Deck. Чи можемо ми насправді отримати хороший досвід з цими вимогливими іграми? або ж вони виходять за межі можливостей пристрою Valve? Rift Apart – одна з найсучасніших ігор поточного покоління, то як саме ми збираємося запустити її на Steam Deck? Гра на диво добре масштабується, тож нам не потрібно сильно зменшувати візуальні налаштування, але нам точно потрібно використовувати технології Upscaling, щоб забезпечити комфортний рівень продуктивності на Steam Deck. Ми маємо три варіанти: AMD FSR 2, метод temporal Injection від Insomniac або SES від Intel, який працює у зниженій якості DP4 а з підтримкою ГПУ не від Intel. Запустивши тут усі aps Кейли з їхніми пресетами, я в цілому віддав перевагу зображенню SES, яке є чітким і відносно чистим без візуальних артефактів. FSR-2 страждає від великої кількості артефактів, але зберігає чіткість зображення, тоді як Temporal Injection дає більш меке зображення з рівнем артефактів приблизно між двома іншими варіантами. На перший погляд здається, що SES є кращим вибором, але він із значними втратами продуктивності, тому я вирішив залишитися на fsr 2 Оскільки артефакти мені не сильно заважають на маленькому екрані Steam Deck. я використовував пресет продуктивності, щоб отримати стабільну роздільну здатність, але динамічна роздільна здатність також добре працює, якщо ви хочете її спробувати. Щодо загальних налаштувань графіки, то для початку варто вибрати середній рівень, який забезпечує добре оптимізовану сукупність візуальних параметрів. Я також вирішив збільшити налаштування щільності трафіку до високого, що має мінімальний вплив на продуктивність при порівнянні цих налаштувань з грою на найнижчих налаштуваннях ми помічаємо велике зниження продуктивності, але я вважаю, що зусилля того варті. В результаті досягаємо приблизно 30 кадрів. Якщо ми розглянемо версію PS5 в режимі продуктивності, то побачимо, що ми не так вже і багато використовуємо базових налаштувань. Є певні недоліки в деталізації текстур і відстані промалювання, але решта налаштувань не сильно погіршилися порівняно з PS5. Звичайно, ми бачимо значне зниження роздільної здатності і стабільності зображення, але невеликий екран Steam Deck допомагає певною мірою зменшити ці втрати. Продуктивність в цілому доволі непогана. З цими Налаштуваннями ми отримуємо в середньому близько 40 кадрів в секунду, і майже завжди тримаємо більше 30. З увімкненим розмиттям руху гра виглядає досить плавною, принаймні з огляду на обмежену продуктивність пристрою і відчувається без затримок. Не дивно, що в перестрілках вона працює гірше, часто знижується трохи нижче 60 кадрів за секунду під час переміщення без бою, а час кадру здається стабільним, без особливих стрибків до 50 мс і вище. Я помітив один чи два рази, що гра працювала нижче 30 кадрів в секунду, і це відбувалося під час найбільш вибухових бойових моментів. Деякі кадри в цьому маленькому містечку показували низьку продуктивність Незрозумілих причин, показуючи менше 20 кадрів на секунду, але загалом гра в звичайному режимі працює плавно з хорошим виглядом і може досягати 30 кадрів на секунду без особливих зусиль. Обмеження кадрової частоти це питання особистого вибору на пристрої. Я не думаю, що гра добре адаптована під 40 кадрів в секунду, без подальшого зменшення деяких налаштувань, а візуальні налаштування більше відповідають низькому або дуже низькому пресету. Обмеження до 30 кадрів в секунду можливе або за допомогою вбудованого обмежувача на пристрої, або через параметр запуску мен. Had. Також є можливість увімкнути напівсинхронізацію частоти оновлення в меню налаштувань гри, що також ефективно обмежує гру до 30 кадрів в секунду при частоті оновлення 60 Гц. Я протестував рішення з напівсинхронізації та системним обмежувачем 30 кадрів в секунду. І обидва були досить стабільними і забезпечили стабільну частоту 30 кадрів в секунду. Час від часу я помічав невеликі проблеми з частотою кадрів, але вони здалися незначними. Вирішив залишити гру розблокованою для отримання інформації про її роботу, але зазвичай один із цих варіантів для вимогливих ігор, коли граю для розваги. Звісно, Rift Apart має ще одну можливу проблему з продуктивністю завантаження рівнів. Частини гри побудовані на надшвидкому завантаженні рівнів за допомогою розломів, які телепортують протагоністів на різні рівні без жодних екранів завантаження. Steam Deck використовує потужність процесора PS5, пропускну здатність SSD та апаратну декомпресію. Тож чи зможемо ми отримати гарний досвід? Steam Deck завершує кожне завантаження порталу в цьому розділі приблизно за 4-5 секунд, що приблизно в 2-3 рази повільніше, ніж на PS5. Це порушує потік кожної послідовності, яка має анімацію, що ефективно маскує будь-яке завантаження на потужнішій системі або PS5, але на Steam Deck це не працює так добре. Я б сказав, що це неприємно, але це не безшовний досвід. Вся послідовність, починаючи з переходу від камери до ігрового процесу і закінчуючи першим кадром після чорного екрану, на Steam Deck займає близько 30% більше часу, ніж на PS5. Blizzard Prime має схожу різницю в продуктивності з PS5, яка пропонує майже миттєвий перехід між двома пейзажами. А на Steam Deck відбувається затримка кілька секунд кожного разу, але за умови внутрішньої Steam Deck, який надає швидкість читання приблизно одна ціла. Шість Гб в секунду на моєму пристрої об'ємом 256 Гб. Але якщо до звичайної карти пам'яті мікросіді, яка забезпечує швидкість читання лише близько 90 Мб на секунду, якщо її вставити в слот мікросіді, це фактично менше пропускної здатності ніж у типового жорсткого диска ноутбука, чесно кажучи, це жахливо. Кожен портал тут займає близько 10 секунд, що серйозно уповільнює гієм я вважаю, що все ще можна грати, але вона далеко не відповідає очікуваному досвіду і відчувається незграбно. Завантаження кристалів Blizzard Prime також виявляється болісно повільним. Більшість ігор на Steam Deck добре працюють із мікросіді, але вимогливі завантаження в цій грі призводять до крашу. Це можливо, також означає, що 64 ГБ гігабайт на Steam Deck зі сховищем ММС зі швидкістю зчитування близько 300 мбс. Також дещо погіршила завантаження. Використання картки мікросіді або жорсткого диска з недорогою системою дійсно розширює можливості використання Rift Apart. Використання мікросіді карти або жорсткого диска зі слабкою системою дійсно випробовує можливості досвіду від Rift Apart. Але якщо гру встановити на внутрішні SSD, то вона практично бездоганно працює на Steam Deck і є верифікованою грою. Вона безумовно вимоглива. Але ми можемо отримати дуже хорошу графіку, якщо будемо залишатись на кадровій частоті 30 кадрів за секунду і активно використовувати технології апскейл. Як портативна гра, вона також працює досить добре з короткими рівнями, повними динаміки і яскравою колоритною графікою. Отже, Rift Apart виявляється дивовижно підходящою для пристроїв Steam Deck. А якщо до Remnant 2? Remnant 2 є дуже важкою грою на консолях з роздільною здатністю навіть 720p на PS5 і Xbox Series X, тому перенесення цієї гри на малопотужну портативну консоль від Valve є складним завданням. По-перше, нам необхідно використовувати якусь технологію Upscaling. так само, як і з Речі Clank. Чомусь Фресар 2 в цій грі виглядає погано з нечіткою роздільною здатністю майже при будь-яких рухах. Незрозуміло чи розробники використовують ранню версію FSR2, чи є якась інша проблема, але результати тут досить погані. Intel Сес, знову працюючи у своєму DP4 режимі, себе показує набагато краще. Він має деякі артефакти і нечіткі деталі зображення, але на екрані Steam Deck він виглядає цілком гідно. Загальні графічні налаштування теж заслуговують на деяку увагу. Найнижчі налаштування здаються базовими для цієї гри, але в цьому варіанті ми бачимо обмежені візуальні ефекти з поганим відображенням тіней, рідким листям і жодною видимою зонами затінень. Щоб отримати гарне зображення, нам потрібно перейти до середніх налаштувань або вище. На жаль, це супроводжується втратою продуктивності, що становить приблизно 3 кадри в секунду СЕС у режимі продуктивності. Подальше збільшення налаштувань за середні призводить до аналогічного зниження продуктивності, а ультраналаштування коливаються на рівні 22 кадрів в секунду. Нам потрібно дещо розвантажити пам'ять, щоб вийти на середні налаштування, що в даному випадку означає зменшення роздільної здатності ще більше. Роздільна здатність 960 на 540 сес у збалансованому режимі створює м'яке, хоча і непогане зображення, яке виглядає цілком. Адекватно на екрані Steam Deck візуальні ефекти, створені на Unreal Engine 5, досить важкі і майже повністю залежать від ГПУ, тому це оптимальний варіант, щоб зберегти стабільний час кадру, зберігаючи графічний вигляд гри. За допомогою таких компромісів у налаштуваннях ми можемо отримати непогану продуктивність Remnant 2. Звичайний GMPLA грається у межах 30-40 кадрів в секунду, що є нормальним, враховуючи складність рендерингу, але гра має тенденцію страждати від деякої нерівномірності частоти кадрів з падіннями до 50 -50 MS і великими фрізами ми також бачимо деякі просідання частоти кадрів нижче 30 кадрів в секунду у найбільш напружені моменти, особливо в приміщеннях. Я зіграв кілька місій в онлайні, щоб випробувати гру якомога більше. Remnant 2 майже не змінила свій рівень продуктивності порівняно з грою в одиночному режимі, хоча і з більш жорстким зчитуванням часу кадру з більшою кількістю піків. Я помітив, що частота кадрів у грі могла впасти до 20, але в основному гра працювала добре. Продуктивність тут була трохи. Хи гіршою, хоча й не суттєво. Також я помітив деякі графічні проблеми, з якими мені не вдалося розібратися. Вище зліва на моєму знімку з'являється невеликий білий артефакт, який з'являвся незалежно від налаштувань, які я використовував на Steam Deck. Деякі ділянки були надзвичайно темними і важкими для розпізнавання, навіть коли я трохи збільшив яскравість. Ці проблеми не спостерігаються на консольних версіях гри. В Remnant 2 продуктивність на Steam Deck не найкраща. Нам доведеться робити великі зниження роздільної здатності, а рівень продуктивності гри дещо хиткий, щоб грати. З задоволенням. Це далеко не найгірший реліз з тих, що мені доводилося грати. Returnal і Hogwarts Легасі значно гірші, але загалом враження від гри не найкраще. У неї, безперечно, все ще можна грати. Але я б рекомендував насолоджуватися Remnant 2 на більш потужній платформі. Steam Deck, мабуть, є не найкращим варіантом для гри в Ratchet Анд Кленк, Рифт або Remnant 2. У сучасних просунутих іграх вам доведеться піти на значні візуальні компроміси, щоб отримати гідну продуктивність, а ці ігри не виняток. Проте Rift Apart показує досить гарні результати. з приємною графікою і задовільною частотою кадрів. Якщо ви граєте на 256 ГБ або 512 ГБ моделі з внутрішнім SSD-накопичувачем, це не повноцінна гра на PS5 або потужному пека, але на портативному пристрої вона принесе задоволення. Remnant 2 працює значно гірше, вимагаючи значного зниження роздільної здатності і все ще страждає від низької продуктивності. Це не найкращий результат, і, ймовірно, не дуже добрий знак для майбутніх ігор на Unreal Engine 5. Сучасна технологія освітлення Lumen від EP. Повністю відсутня в Remnant, а гра все одно має проблеми з роботою на портативки від Valve. Steam Deck це чудовий пристрій, який може забезпечити візуалізацію рівня PS4 у мобільному форм-факторі, але продуктивність в іграх поточного покоління бажає бути кращою. Речі без проблем справляється з вимогами. Тоді, як Remnant 2 дещо перевантажує Steam Deck. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення на YouTube. Підтримуйте Patreon на DigitalFunder.net, а також спілкуйтеся з нами через Twitter. Дякую за перегляд.